І нарешті ми знайшли клієнта з наземного світу, який сказав тримати вас подалі від короля Незера, чи краще сказати, імператора. Потім пролунав магічний вибух, і ми опинились тут.
І це майже все, що сталося, доки вас не було.
Розумію. Спасибі. Я... Я просто не знаю, з чого почати. Мій разум нарешті вільний і тепер я більше не рабиня зірки Незера. Нарешті я можу вирішувати сама, але не знаю, що робити далі. То це твій клієнт, який хоче, щоб я трималася подалі від імператора.
Не хвилюйтесь за клієнта, ми можемо зустрітися з ним будь-коли.
Пропоную вирішити справи в королівстві піглінів.
Королівство піглінів? Що ще я повинна знати про нього?
З тих пір, як король Покшер помер, прихильники імперії Незера почали захоплювати нас. Вони хочуть, щоб королівство Піглін було мобілізоване імперською армією, як і королівство Блейз. Імперія постійно зростає, але і повстання не припиняється. Ваше повернення стане натхненням для тих, хто хоче закінчити цю війну.
Ми свині, шукачі пригод та золота, але не живі щити. Принцесу, допоможете нам відновити нашу незалежність від імперії.
Добре, добре, але що нам почати? Мені потрібно одягнутися, і зброя теж не завадила б.
Борці за свободу знайшли місце на окраїні королівства Піглін. Ми вас відвеземо туди, і вони з вами розберуться.
Їх кількість та моральний дух падають, доки ми говоримо. Це лише питання часу їх неминучої капітуляції перед імперцями. Однак, коли вони знову побачать свого опікуна живим, вони пробудять бажання боротись за свою незалежність. Ви остання надія, принцесо, покажіть імперії, що ви більше не зброя, яку можна контролювати.
Давно не билась сама. Давайте знищимо кілька імперців.
Воу, стараюсь знов, стараюсь знов, воу, стараюсь знов. Воу, стараюсь знов, стараюсь знов, воу, стараюсь знов. Я бачу ту тінь, що мене тягне назад. Я застряг на місці, шукаючи час. Я б'юся крізь силу, немає повітря. Я чекаю моменту, коли скінчиться війна. Душа спускається всередину мене, але схоже, що у нас все буде окей. І серце нам усім шепоче, щоб через біль старались знов. Воу, стараюсь знов, стараюсь знов, воу, Стараюсь знов. Воу, стараюсь знов, стараюсь знов, воу, стараюсь знов. Я бачив божевілля і мало не впав, але десь у сні я знаходжу свій шлях.
Ми тут впораємось, принцесо! Позбавте їх лідера!
Палаю, це останній удар.
А, принцеса, колись шанована королівством Незера. Тепер зрадниця, яка воює на боці повстанців. Зрадникам тут не місце, принцесо. Ваша смерть сподобається імперії.
Старались знов, воу, стараюсь знов, стараюсь знов,
Ти повинна бути мертвою.
стараюсь знов.
З попередньою мною покінчено, я більше не зброя.
Стараюсь знов, стараюсь знов, воу, стараюсь знов.
Ти... Ти зрадниця!
Я не зрадниця, я володарка. Я з попелу воскресла і до попелу спалю імперію, починаючи з тебе.
Стараюсь знов, стараюсь знов, стараємось знов.
Ви виконали роботу?
Пробачте, бос, виникли деякі ускладнення.
У, ускладнення? Ваше завдання було просто забрати тіло принцеси від короля Незера. Що могло піти не так? Я вам мало плачу?
Насправді.
Бос, вам краще побачити це на власні очі.
Ні, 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 ти не готова. Цього не повинно було статись. Ще надто рано.